Барбакан на медвежому горісі. Третій рік прививки. Весь вліплений, якщо видно, в горіхах. І такі крупняки. Медвежий взагалі. Зараз я беру. На медвежому взагалі бомба. А то некоторі говорять, що медвежий. От результат на медвежому. Зараз, якщо він. І виповненість хороша. І урожай. Ну, на собственних корнях він теж урожай дає, але на медвежому на 20% більший горіх робиться. Як би з нашої практики. Як там, хто там говорить по-разному, але все результати. Які горішища. Барбакан взагалі тема. На медвежому. Загрузка капітальна. О, везде ховається, але червоне везде видно. Вон який. Ось такий барбакан на медвежому.